Hello everybody! Так, суботній раночок, гарно сонечко світить, гарний настрій. Так, поки не, не передівся, поки не забув ще. Е, вчора зазняв на TikTok відосик. Там просили мене показати, що там по залишку лишилося по стамесках. Ну, там в попередньому відео я показував. Е, давайте покажу, покажу, що є. Щоб ви були в курсі, що ще в наявності. Так, в наявності от такі токарні різці. Кіршини. Такі, такі смачні. В наявності кіршин е, двадцятка, вісімнадцятка, то є плоскі, столярні. Хто би си хотів. Так, і такі півкруглі. Це є двадцятка, вісімнадцятка і дванадцятка. Так, а ну якщо таку зробити. Ага, так воно не буде. Ага. Окей, так, і Пфейль. П Ф Л одинадцять, п'ять, вісім, сім і три. То от такого плану різці. Якщо би се хто хотів, отака взагалі шикардос. Ну, коротше, отакі от різці. Ну, якщо я таку розверну профілями, щоб, щоб можна було, щоб можна було краще розгледіти. О, шикардос, шикардос. Подивіться. Такий профіль. Це у нас вісімка. Так, що ж воно за. Ну, от такі от профіля. От. Дуже класні, як на мене. Так, якщо би так собі е, хтось, хтось надумав і хтось хотів, то, будь ласка, от номер телефону. Е, так, фокусуйся. нуль шістдесят три дев'ятсот три вісімдесят сім дев'яносто вісім. Андрій. Е, можете на Viber, робіть собі скрін. Позначайте, що вам, що вам цікаво. Ох, як виблискують. Дивіться, яка, яка тут якість, мама мія. Ну, от стамесочки. Це не БУ. Ну, фактично, це, це все, все нові різці, походу. Просто вони десь залежалися. Десь залежалися, але вони все чотенько.
Так що хто кому треба, бо мені пишуть, покажи, що там, як там, де різці береш. Е, ось, так що давайте, друзяки, не боріться. Е, та, до речі, до речі, вони ще можуть і на замовлення робити. От Андрій, хлопці роблять ще під замовлення, досить гарна якість, пристойна і нормальні ціни. По цінах я тут вам не скажу. От беріть е, за номером телефона, дзвоніть і уточняйте. Так що, отак. А хто хоче там бачити більше відосиків, то на TikTok. Заходьте на TikTok, е, я там більше в TikTok тусуюся. YouTube щось, щось мало активний. Я більше на TikTok. Так що всім вдалого дня.